Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Сполучені Штати призупинили постачання зброї своїм європейським союзникам, зокрема Хорватії, Данії та Польщі, на суму близько п'яти мільярдів доларів, повідомляє видання Axios. Частина цієї зброї могла бути відправлена на російсько-український фронт згідно із новою ініціативою, яка передбачає оплату європейськими союзниками американської зброї для допомоги Силам оборони України. Але технічна операція, а саме схвалення чиновниками Державного департаменту кожного рішення по постачанню зброї, зараз не може відбутися у зв'язку із шатдауном. Кількість працівників Державного департаменту, які можуть брати участь у рішенні цього питання, значно скоротилася, бо велика частина чиновників як цього відомства, так і інших американських відомств була відправлена у відпустку і не може виконувати своїх службових обов'язків. Це загальна ситуація для усіх Сполучених Штатів, але вона якраз зараз відбивається на постачанні зброї для європейців і, очевидно, для української армії. І стає ще одним негативним наслідком найбільш довгого у новітній американській історії шатдауна. Причому якихось перспектив, що кризова ситуація буде швидко подолана, практично немає. Американські демократи шукають порозуміння із республіканцями, але не хочуть відмовлятися від своїх вимог, тим більше на тлі недавніх вдалих для демократичної партії місцевих виборах у Нью-Йорку та кількох американських штатах, де перемогли якраз кандидати від демократичної партії. І якщо демократи просто забудуть про свої вимоги, пов'язані із соціальною сферою, це, очевидно, негативно може позначитися на їхніх результатах на довиборах до американського конгресу, які відбудуться вже у дві тисячі двадцять шостому році. Але і Дональд Трамп не дуже хоче йти на поступки. По-перше, тому що він, очевидно, не сприймає зараз політичну ситуацію в Сполучених Штатах як таку, де він може і бажає чимось поступатися. А по-друге, у американського президента може бути чисто утилітарна мета. Якраз під маскуванням проблем під шатдаун він може звільнити левову частину державних службовців, яких хотів би позбутися. Нагадаю, що у перші місяці президентства Дональда Трампа із цією місією намагався впоратися мільярдер Ілон Маск. Але у нього практично нічого не вийшло, і місія Маска завершилася його майже публічною сваркою із недавнім кумиром.
Але тепер, під час шатдауну, Трамп може обійтися без послуг Маска, бо сама відсутність грошей у бюджеті буде спонукати багатьох людей, які сьогодні зайняті на державній службі, відмовлятися від продовження кар'єри. А їхні місця у майбутньому, якщо кризу вдасться вирішити, можуть бути просто зліквідовані під час подальших зусиль по реорганізації державного апарату. Таким чином, республіканці і демократи не можуть знайти згоди, бо демократи намагаються виконати свої обіцянки перед виборцями, а республіканці порозуміння і не шукають, а між тим зброя не постачається. І це досить серйозна проблема, як ми розуміємо, для самої російсько-української війни. Нагадаю вам, що втрата Авдіївки якраз і відбулася тоді, коли республіканці протягом кількох місяців поспіль блокували законопроект президента Джозефа Байдена, пов'язаний із військовою допомогою для України, Ізраїлю та країн Азійсько-Тихоокеанського регіону. І саме тоді Силам оборони України просто не вистачало зброї для того, щоб боротися із російським агресором на найбільш важливому тоді напрямку на фронті. Зараз ми також спостерігаємо скорочення американських поставок. Це ще не пов'язане із шатдауном, але пов'язане із тим, що той грант, який був наданий американським конгресом ще тоді, коли президентом Сполучених Штатів був Джозеф Байден, вичерпався. І Україна отримує зброю як від своїх європейських союзників, так і по тій ініціативі, про яку я згадував. Ініціативі, згідно з якою європейці купують американську зброю і передають її силам оборони України. Але цю кількість зброї важко порівняти із тією кількістю, якою українці зобов'язані попередній американській адміністрації. Адміністрація, яка усвідомлювала, що домовитися із президентом Путіним про припинення вогню на російсько-українському фронті можна буде тільки тоді, коли його сили будуть відступати, а не наступати. Але, як бачимо, і цієї зброї може не вистачати, тому що політичні процеси у самих Сполучених Штатах, кроки Дональда Трампа до консолідації власної влади, очевидне нерозуміння багатьма чиновниками його адміністрації і самим американським президентом стратегічних наслідків шатдауну тепер даються взнаки на російсько-українській війні. Втім, як і на багатьох інших питаннях американської зовнішньої і внутрішньої політики, фактично руйнуючи і державні інституції Сполучених Штатів, і їхню зовнішню політичну роль. Але ми з вами, звичайно, говоримо саме про російсько-українську війну. Можна критикувати якісь політичні рішення в Україні, можна критикувати рішення військового командування і е, бути абсолютно логічним з точки зору цієї критики. Але війна – це насамперед залізо, це технічні можливості. Саме допомога Заходу дозволяє Україні, яка не може порівнятися у своєму власному і військово-технічному, і демографічному потенціалі із Російською Федерацією, тримати баланс на фронті протягом цих чотирьох довгих років виснажливої війни із ядерною надпотугою, якій, як бачимо, не вдалося виконати всі ці амбітні цілі, які Путін ставив перед своїми військовими ще у лютому дві тисячі двадцять другого року, коли запланував за кілька тижнів знищити українську державність і приєднати українську територію, принаймні більшу її частину, до Російської Федерації. Але якщо такого постачання немає, якщо такого паритету немає, то можна ухвалювати найсміливіші і найгеніальніші рішення, але вони будуть скасовані самою реальністю російської військової демографічної переваги. Саме тому це відбулося з Авдіївкою. І тоді всі згадували прізвище колишнього, а значить, тепер ми знаємо і майбутнього президента Дональда Трампа, який фактично не дозволяв республіканцям голосувати за законопроект, який дозволяв збільшити допомогу Україні. Тепер ми говоримо про Покровськ в рамках вичерпаності американського воєнного пакету. І якщо шатдаун буде продовжуватися, звісно, доведеться говорити і про інші втрати української армії. Тому що шатдаун – це не тільки намагання Трампу збільшити свою владу і зменшити кількість державних службовців. І не тільки бажання демократів виконати свої зобов'язання перед власними виборцями. Це, на жаль, ще й українська війна і українська географія. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!